Ты назначаешь мне встречу двадцать второго февраля возле чудесного храма за тысячи километров от Украины.
Да. Да.
Я к тебе мчусь, правдами, неправдами, потому что самолеты у нас э, отменили, я еду на машине и так далее. Ну ладно, это отдельная история.
Якими правдами і неправдами виїжджала Марченко з України? І хто їй у цьому, друзі, допомагав? Спойлер, ви будете ну дуже здивовані. Про нові факти, які спливли з розслідування моїх колег, розповім буквально за кілька секунд. А ще про дуже гучний корупційний кейс з ес бе у і про перші результати коаліції охочих. Буквально щойно завершилася зустріч європейських лідерів. Ще один спойлер, друзі. Росії ці домовленості не сподобаються. Додивіться до кінця це відео, традиційно підпишіться на нас, напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте стати нашим спонсором. Погнали! Отже, друзі, хто допоміг Оксанці Марченко, дружині кума Путіна, накивати п'ятами з України? Це питання довго залишалося без відповіді. Розслідування журналістів із команди «Слідство інфо» показало, за її виїздом могли стояти не лише охоронці Медведчука, але й люди, пов'язані зі спецслужбами.
Запитали хоча б, можна чи ні. Це ж не гарно, нечемно.
Хотів поговорити з вами про,
Вибачте, мені, мені незручно говорити зараз.
про вивезення Оксани Марченко в дві тисячі двадцять другому році.
Пройшло досить багато часу і є певні законодавчі норми на розголошення державної таємниці.
Друзі, нагадаю, вісімнадцятого лютого двадцять другого року, за чотири дні до повномасштабного вторгнення, Марченко виїхала до Білорусі. Вивозили її дві автівки.
Перше авто Toyota Land Cruiser зареєстроване на компанію, пов'язану з родиною Медведчука «Спорттур». Друга Toyota фор раннер на час виїзду належала Андрію М., співзасновнику детективного агентства «Шторм», яке охороняло сімейство кума Путіна в Україні. Якщо ми не помилилися, ось він поруч із Оксаною Марченко на відео дві тисячі вісімнадцятого року.
Фактично, друзі, вся родина Медведчука тоді перебувала під санкціями ер ен бе о за підозрою у фінансуванні тероризму. Проти Медведчука вже у травні двадцять першого відкрили кримінальне провадження. В жовтні він отримав першу підозру і був відправлений під домашній арешт. Але Оксанка тоді уникнула будь-яких процесуальних кроків, жодної підозри чи запобіжного заходу, лише заморожені рахунки.
Сегодня нас лишили доступа к нашим счетам. Сегодня там мне приходит сообщение, я не могу музыку, э, продолжить подписку на музыку, потому что у меня заблокированы карты. Но я переживу.
Музику Оксана потім продовжила і пережила. Попри санкції двадцять першого підозру Марченко отримала лише у двадцять третьому, вже після її втечі. Оголосили Оксану у розшук за статтею фінансування російських силових структур. Чому не зробили цього раніше?
Виникає запитання. ес бе у пояснила це тим, що, мовляв, не було достатньо доказів. Хто з ес бе у може бути причетний до виїзду Марченко за кордон, запитаєте ви. Поговоримо про це за кілька секунд, а поки розкажу вам про інший скандал, в який потрапила спецслужба. І це, блін, позорисько. Не лише скандал, а про те, як в ес бе у намагаються змусити людей закрити на це очі. Коротко, в чому суть? Зараз на ваших екранах, панове, генерал ес бе у Ілля Вітюк, який отримав від НАБУ та САП підозру у незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації. Ну, якщо коротенько, в нього дофіга нерухомості, абсолютно різної, хоча заробітки і його, і дружини сумнівні вкупі, аби купити цю нерухомість. Що цікаво, набув він цієї нерухомості вже після того, як він став працювати на своїй посаді. Совпадіння? Не думаю. Деталі. Грудень двадцять третього Вітюк придбав квартиру за понад двадцять один мільйон гривень і оформив її на дружину. При цьому за договором вартість квартири занизили майже вдвічі – дванадцять і вісім мільйони. Щоб обґрунтувати, обґрунтувати походження, власне, цих коштів, Вітюк вказав, що дружина взагалі все заробила, як ФОП. Від лютого двадцять другого року начебто надавала юридичні і консалтингові послуги. Окрім сумнівності, друзі, цих операцій, немає підтвердження законного походження іще вісім цілих вісім десятих мільйони гривень, витрачених на купівлю квартири.
А звідки ви взяли гроші на придбання квартири у Ж К преміум класу?
Пробачте, будь ласка, але зараз я розмовляти не можу.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Алло.
Алло.
Вибачте, будь ласка.
А можете, будь ласка, сказати,
Побачення. Якщо
До речі, через це розслідування ес бе у переслідувало журналіста, який зробив це викриття. Після розголосу Служба безпеки України повідомила, що відправили Вітюка для виконання бойових завдань на фронт. Ну а президент Зеленський звільнив його із займаної посади, нагадаю, посада начальника департаменту кібербезпеки. Намагались зам'яти? Ну, схоже на те. Але не вийшло. НАБУ і САП вручили Вітюку підозру у незаконному збагаченні. Зараз триває суд, обирають генералу запобіжний захід. Найцинічніше в цій історії – це реакція Служби безпеки. В ес бе у, друзі, відреагували. Кажуть, вважають це відповіддю на затримання готові співробітників НАБУ наприкінці липня. І звинувачують антикорупційні органи у вибірковому правосудді. Мовляв, це не корупція була у Вітюка, це внутрішні розборки.
Друзі, С Б У – це доволі різна структура. Як ви бачите, є герої в бойовому крилі, а є, ну, різні люди, м'яко кажучи, які виконують, м'яко кажучи, неправомірні, незаконні накази. Ну і, як бачите, виправдання теж сміхотворне. За кілька секунд продовжу про Марченко, але перед цим свіжа новина. Буквально щойно завершилася зустріч коаліції охочих і пана Віткофа. Спецпредставник Трампа побув трохи сорок п'ять хвилин і поїхав. Ви спитаєте, Яніна, що з результатами? Зараз розкажу. Головний результат, про який відомо станом на зараз, учасники коаліції охочих готові постачати Україні далекобійні ракети. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявляє, що Путіну не можна довіряти, оскільки той продовжує тягнути час із мирними переговорами та здійснювати удари по Україні. Він також привітав рішення партнерів із коаліції охочих про поставку ракет далекого радіусу дії для України.
Вирішили розпочати зараз політичну та юридичну роботу для визначення цих гарантій безпеки всі країни коаліції з Україною. І потім ми провели дзвінок з президентом Трампом, де ми змогли все це встановити. Висновки цього дзвінка прості. У найближчі дні ми завершимо підтримку Сполучених Штатів для цих гарантій безпеки. Сполучені Штати, як я вже сказав, були залучені на всіх етапах процесу, але зараз стало зрозуміло, що всі члени коаліції європейських добровольців, а також азіатських і тихоокеанських членів або канадців, взяли на себе відповідальність. Друга річ – це те, що ми також вирішили координувати наші дії щодо первинних і вторинних санкцій, щоб бути більш ефективними і зупинити російські військові зусилля.
Також стало відомо за підсумками зустрічі коаліції охочих, що двадцять шість країн зобов'язалися розгорнути війська в Україні як сили запевнення або бути присутніми на землі, морі чи в повітрі, щоб гарантувати безпеку українській території після припинення вогню чи миру. Ці сили не мають на меті воювати з Росією, а повинні гарантувати мир і надавати чіткий стратегічний сигнал. Вони розгорнуться в рамках припинення вогню, не на лінії фронту, а в визначених регіонах, щоб запобігти новій агресії та залучити двадцять шість держав до тривалої безпеки України. В яких саме регіонах наразі невідомо. Ну і поки тривали перемовини, росіяни, друзі, цинічно вбили представників гуманітарної місії у Чернігові. Оце сьогодні була тривога, пам'ятаєте, ракета на Київ і на Чернігів. От в Чернігів вона прилетіла. Вдарили біля блокпосту на в'їзді до Новоселівки на Чернігівщині. Двоє людей загинули. Нагадаю, це був блокпост, де працювали розмінувальники.
Ну, співробітники фактично гуманітарної місії з розмінування, які проводили роботи, е, знешкоджуючи міни на території цієї місцевості. Росія гній. Що можу тут ще додати? Повертаємось до куми цього гною, до Оксани Марченко.
Можно приложиться?
Да, можно и нужно.
Удивительно пахнет.
Марченко успішно вивезли до Білорусі. Джерела слідства інфо в правоохоронних органах стало відомо, що один із безпосередніх учасників вивезення Оксани Марченко – це Віталій на прізвисько Туз, який ніколи офіційно в «Штормі» чи пов'язаних із родиною Медведчука компаніях взагалі не працював. А через кілька місяців після вивезення Марченко почав отримувати зарплатню у Службі безпеки України. Втім, журналісти із власних джерел дізналися, що цей чоловік і раніше працював в ес бе у як подвійний агент. Ви розумієте, що це таке. Сам він допоміг спецслужбі затримати Медведчука, коли той намагався втекти. Потім працював у відомстві близько півтора року.
З цієї хронології виходить, що Валерій Туз вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року разом зі штормівцями вивіз Оксану Марченко в Білорусь, того ж дня повернувся в Україну, а невдовзі успішно влаштувався на роботу в Службу безпеки України, пропрацювавши там півтора року. Однак джерело слідства інфо в одній зі спецслужб повідомило, насправді Валерій Туз співпрацював із ес бе у і раніше, і до офіційного працевлаштування.
Це колишній охоронець Віктора Медведчука. Це людина, яка допомогла затримати його, коли Медведчук намагався втекти. Потім він певний час пропрацював у Службі безпеки, і далі з ним припинили співпрацю.
У самій ес бе у пряму причетність Туза до служби не підтвердили, але й не спростували інформацію про його участь в цій, так би мовити, спецоперації. Туз на прямі запитання журналістів ухилився від відповіді і згодом перестав виходити на зв'язок. Таким чином, дружина кума Путіна була вивезена з України співробітниками приватної охоронної структури, які одночасно могли працювати на Службу безпеки України. Як співають пісні «Оксана, Оксана, прощавай, кохана». Так от, коли Оксана вже втекла, виявилося, що спецслужба не поспішала оголошувати їй підозру. Це сталося, готові, лише через рік, а в розшук її оголосили ще пізніше. Що примітно, в той час, друзі, нагадаю вам, близький соратник Зеленського Іван Баканов очолював ес бе у. І саме в той час, коли Баканов очолював ес бе у, еф ес бешні щури, нагадаю вам, Сівкович, Кулініч, здача південних областей за їхнім, так би мовити, посібництвом, відбувалася якраз під компетенцію Баканова, який досі ніяким чином не покараний, який і досі грає у футбол в Кончі-Заспі і у вуса не дує. Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення, і наші конкретно різять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому О Ш Б, другому батальйону імені Героя України Дмитра да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, ку ар-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Е, Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Напишіть в коментарях, підпишіться на наш канал.